Доброго, гарного вечора, малі передплатники україномовного каналу. Теплий, плюс 25 вечір. Гарний, всі гуляють. А дітки на майданчику на шкільному грають і в футбол, і в волейбол. І хай грають, і це гарно. І ми з Максиком вийшли прогулятися. Субота закінчується. Вересень теж набігає кінця, ні, ну, середина вересня. Гарний теплий вечір. Як пройшов день у Харкові? Максику, ану розповідай, розповій. <laughs> Все як завжди. Хтось лає десь, да? Тривоги були, вибухів не було. Всі гуляють із собаками, без собак. У кого є собаки, ті гуляють з собаками. Кого немає, ну і будуть, може бути. Водичка є, світло є. Життя продовжується у Харкові, незважаючи ні на що. День пройшов, завтра на Полтавщину. Дівчатка зранку обіцяють, але коли виїдемо, то тоді вийдемо. Вечір вже будемо на Полтавщині. Все. Прогулялися, подивилися на Салтівку. А завтра подивимось на Полтавщину. Миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої люди. Гарної ночі.